Спалахи подагри є частим явищем під час урат-знижувальної терапії алопуринолом, навіть при використанні сучасної стратегії підвищення дози «починай низько, продовжуй повільно». Рандомізоване подвійне сліпе плацебо-контрольоване дослідження, проведене в Новій Зеландії, продемонструвало ефективність додавання колхіцину до алопуринолу у запобіганні цих загострень. Дослідники рекомендують щоденну дозу колхіцину пів міліграма. Алопуринол слід починати з дози 50 мг на день для осіб з розрахунковою швидкістю клубочкової фільтрації менше 60 та зі 100 мг на день для осіб з фільтрацією 60 або вище. Дози можуть збільшуватися на 50 мг на місяць для осіб першої категорії та на 100 мг для осіб другої категорії. Тому, якщо ваш пацієнт з подагрою проходить курс лікування алопуринолом і у нього спостерігається загострення, чому не розглянути можливість включення колхіцину до схеми лікування? Дякую за лайки та розповсюдження відео.